Ракетні удари по Україні, по Києву, по іншим містам, особливо з використанням балістичних ракет, можуть мати декілька цілей. Ну, перше, це політичний тиск. Удар по столиці є демонстрацією сили, спрямованою на залякування населення, нас з вами, зниження морального духу українців та спробу вплинути на українське керівництво. Це може бути спробою посилити переговорну позицію Росії, показуючи, що вона здатна на подальшу ескалацію, загострення конфлікту. А куди вже далі? Відповідь на невдачі, розумієте, що російська армія, росіяни, вони десь на окремих ділянках фронту, вони, в них відбуваються невдачі, провали, і на окремих ділянках фронту вони отримують поразки від Збройних сил України. Інтенсивні атаки балістикою по Україні може бути реакцією на провали російських військ на фронті.